Я Завгородня Катерина, навчаюся в навчально-науковому медичному інституті за спеціальністю медицина.
Я Прейс Поліна, навчаюся в Сумському державному університеті, в навчально-науковому інституті права за спеціальністю право.
Мене звати Дарина, я навчаюся на ТЕСЕТі на спеціальності хімія.
Цю спеціальність я обрала, тому що я приблизно у сьомому класі вже визначила, що хочу бути лікарем. І я ставила всі свої зусилля, щоб досягти цієї мети. І ось я вступила в медичний інститут навчально-науковий. І в СумДУ я поступила, тому що тут у медичному особисто у нас є дуже гарна база. Це і підручники, і матеріали, які доступні у, у відкритому доступі для навчання.
Спеціальність, пов'язану з правом і юриспруденцією, я обрала перш за все, тому що у мене тато працює в правоохоронних органах, і я ціле життя бачила картину, пов'язану з юриспруденцією, з правом. Я бачила, що він живе цим, і йому це дійсно подобається, і мені це подобалося. Це щось, ну, відповідальне. І я дуже хотіла, я прям все життя знала, що я буду просто юристом. Перш за все, мої друзі, які навчаються на старших на третьому, четвертому курсі, вони задоволені навчанням. Коли я постійно перепитувала, чи дійсно мені треба вступити в СумДУ, чи дійсно там, ну, класне навчання, то вони мені стовідсотково це підтверджували, тому що їм дуже подобається якісна освіта. І я обрала також СумДУ, подала заявку тільки на право і знала, що, ну, це мій вибір, він мені до вподоби зараз.
Спеціальність обрала, тому що хімія подобається зі школи ще з восьмого класу. От якось так затягнуло, сподобалося дуже. Незважаючи навіть на те, що у нас не проводилося ніяких експериментів, дослідів, все одно дуже подобався предмет, я вирішила йти на цей. Ну, по-перше, дуже зручно по розташуванню. Багато видів спорту різних є, багато куди можна піти, час провести недаремно, не тільки навчатися, а й розвиватися.
Ну, я розпочала готуватися з вересня місяця. Я собі зіставила план для підготовки, я розбила теми, наприклад, обрала предмет, розбила теми, наприклад, за один тиждень я вивчаю одну тему. І я зробила собі так, щоб до квітня місяця я пройшла всю програму, і у травні місяці я почала повторення або закріплення важких тем, які я погано зрозуміла. І ось так готувалася.
Секрет мого успіху полягає перш за все в наполегливості, тому що, ну, попри все, я знала, що я буду здавати Н М Т, але я не приймала Н М Т як щось катастрофічне. Я знала, що це просто екзамен, і він дійсно підтвердить мої знання. Е, якщо я якісно готуюся і добре, то е, так якісно буде бал мій і мій вступ. Е, я цілий рік готувалася, я думала про це, але ніколи так ем, дуже не хвилювалася, тому що навіть попри обстріли, які були, я ніколи на це не звертала увагу. Н М Т вже стало за рік щось чимось рідним, це вивчення матеріалу, і це дійсно цікаво, розвиваюче. Мені, мені подобалося щось вчити нове, вивчати навіть попри всю школу і вивчення цього ж матеріалу в школі.
Я ходила на курси підготовка до Н М Т з хімії. Проводила моя завідувачка кафедри. Це теж мені дуже допомогло. І в кінці до конкурсного балу дали десять балів додаткових. Тобто так і вийшов бал, порахувався. От. Підготовка була, ну, як для мене, не складна. Мої друзі дивилися, як готують інших людей, дивилися відео, розбирали завдання. Я просто проходила тести на сайті З Н О регулярно, дуже часто проходила тести. Вчителі теж дуже часто допомагали нам з цим. Ми з ними розбирали завдання, математика, українська мова. Ходила займатися до своєї вчительки з хімії, теж дуже мені допомогла.
Обов'язково відпочивати. Треба виділити собі хоча б один день на відпочинок, щоб повністю забути о навчанні і приділити час для себе, тому що можна дуже швидко вигоріти. Можливо, робити якісь асоціації. Наприклад, якщо вивчаєш біологію, там робити з чимось асоціації або інший предмет, і так краще запам'ятовується матеріал, або якісь віршики складати.
Майбутнім студентам я можу порадити ем, бути, виставити собі ціль, поставити собі ціль, за якою вони будуть е, йти, але е, знову ж не приймати Н М Т як щось, е, якусь катастрофу, вони не складуть. Е, якщо людина готується, то її знання будуть оцінені ем, в будь-якому випадку. Ем, комбінувати відпочинок і навчання, і виділяти на потрібні предмети більше уваги, е, і все ж таки вже визначитися з певним своїм напрямом.
Не забивати, вчитися хоча б потрошку, хоча б там навіть не щодня, іноді проходити тести. Це, правда, дуже допомагає. От. І не забувати про відпочинок, це теж дуже важливо.